Життя – це вічність у мініатюрі. З вами «Код життя» – програма, яка розповідає про маловідомі сторони життя багатьох яскравих особистостей. Сьогодні моїм співрозмовником буде той, хто любить експериментувати як зі своїм життям, так і зі своїм одягом.
Мені страшенно подобається Гальяно. Це вище криші. Я так би одягався і сам ходив по життю. Але я думаю, що таких, як він, як я, так і небагато знайдеться. Розумієш? Ні, ну що попало на себе нахлобучить? Може, звичайно, любий, якщо тим більше там зайвого на душу прийнять, так можна дійсно проекспериментувати.
Вертинський Олексій, заслужений артист України. Народився другого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у місті Суми. З сімдесят четвертого по сімдесят шостий роки проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил ес ер ес ер. Закінчив Московське естрадно-циркове училище, курс Рудольфа Рудіна. Працював у Новосибірському цирку та Сумському театрі драми та музкомедії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого актор Київського молодого театру. Зіграв понад двадцять ролей у театрі та кіно. Лауреат фестивалю театрального мистецтва «Київська пектораль» та багатьох міжнародних фестивалів. Дружина Тетяна, донька Оксана, студентка Київського театрального університету імені Карпенка Карого.
У післявоєнному дитинстві Олексію доводилось доношувати деякі речі за своїми сестрами і братом. Та він і тоді, а згодом і в інституті примудрявся викручуватись і обов'язково бути модним.
Ну, це було давненько, десь, може, після восьмого класу я у своєї сестри старшої в магазині влітку разноробочим, чи як, я не пам'ятаю, як вже там називалось, підробляв. Там овочі тягав по точкам торговим, потім обратно згрібався до магазину. І за все це мені ж якісь копійки платили. І на ці копійки, я пам'ятаю, купив прекрасні туфлі. Це була замша з якоюсь пряжкою. Я їх тягав, я вже і не знаю. Мені здається, я і після армії приїхав. Я взагалі, дуже ж складно було в радянські часи з взуттям. І тому я беріг, я, я ніколи не був таким розбишакою, щоб, знаєш, в чому попало піти м'яча лупити. Ні. У мене для, я буду бити своїми нігтями та босою ногою, але я взуття не одягну. Ні, я такий бережливий був. Я пам'ятаю, що у мене ці туфлі були дуже довго. А щоб якусь Якийсь одяг купити, я цього я не пригадую. Я, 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 а, пригадую, у мене була халтура. Якось це було після десятого класу, я заробив гроші, я купив собі су, сукно якесь такого болотне, ну, тра, якась трава, одним словом. І я пошив собі полупальто чи куртку, я не знаю, такі у мене були. Воротник від, здоровезний, такий трошечки утрірований, завжди ексцентрично одягався. Але це я вже замовив, я собі відшив. Таке у мене було красота. І теж тягав дуже довго. Вже я пам'ятаю, після училища чотири роки провчився, потім поїхав у Сибір, і я ще в ньому тягав. Я взагалі був самостійним, я вже був відданий сам собі. Я нормально навчався, нормально е- займався в палаці піонерів своєю справою, нормально і поступав. Ніхто мені особливо не допомагав. Потім вже, коли здійснилося, коли я вже став студентом, коли став навчатися в Москві, якось це моїх родичів трошечки, ну не знаю, повеселило, мабуть. Вони вже потім мені якісь гроші присилали, якісь речі купували, одяг, взуття, таке.
В його гардеробі немає нічого банального. Вертинський вважає, що жити потрібно природно і нічого не соромитись.
На мене давно вже навісили всяких там, фу, як це назвати по-людськи, ну, звинувачень тому, змішуючи там і орієнтацію сексуальну, там, і щось, і кучу, ну, одним словом, не, не зовсім потрібно. І мені не хочеться взагалі-то епатірувати. Я не задля цього одягаю те, що одягаю. Мені подобається носити ті речі, які мені подобаються. Це так сталося, що за радянські часи у нас в головах така чистка пройшла. У людей повичищали. Ми всі були, мали бути однаковими. Ми всі одні, одні, однією, там, я не знаю, одним строєм маємо йти до нашого світлого майбутнього. І тому ми всі ходили, як зараз ходять китайці. Ну, мені це не цікаво. Мода, то ж взагалі класна штука, хоча б тому, що з нею веселіше жити. Ну, я був би зовсім, мабуть, звинувачений в тому, що в мене абсолютно ніякої фантазії немає, якби я пішов просто в магазин і купив перше попавшеся щось. Ні, це не, не мій шлях. Я люблю таке щось заморочисте. Я признаюсь, воно як і в театрі, ці ролі на подіумі, вони теж Вони якось обмежують діяльність актора. Ми ж люди підневольні. В театрі режисер говорить: "Нет, это убрать, делай вот так". І коли приходиш на ту репетицію на подіумі, пройти в той або іншій шмотки, обязательно режиссер скажет: "Нет, нет, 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 не надо". Ну, Плечнера там, слава Богу, попустили, вони дали можливість мені бліснути. А взагалі-то вони заганяють в рамки якогось образу. Оце така нещасна актерська доля. Розумієш? Завжди на нас всі танцюють ізверги.
Через свою досить незвичну манеру одягатися Олексій неодноразово потрапляв у всілякі історії.
Я пам'ятаю, оця шапка, це я її приніс в театр, тому що я її ніколи вже не ношу, не одягаю. Ну, класна шапочка, дивись, дикий цвет совершенно. Це щоб мене не звинувачили, що я у всьому чорному хожу. Ну, ядовитый, я не знаю, як її назвати, що це за цвет. Не знаю, фуксія какая-то. Ага, і вона ж стегана, ну смотри, ну просто чудо, а м'якенька, яке хороше. Іду я в цій шапочці, вже наближаюся до свого під'їзду. Сидять дві ханиги якісь. Це якраз після одинадцятого вересня, коли в Америці лупанули оті небоскреби. Ей те! Бен Ладен! Не сюда, мама моя дорогая! Я шапку, ноги в руки і бігом в під'їзд, щоб мені ноги не повиривали. Понимаєш, чорт його душу знає. За що? Тут, ну, скоріше, тут не пов'язано з моєю професією, скоріше пов'язано з тим, що я ношу такі дурні речі. Коли ж я на собі все це одягаю? Я ж йду, я ж забуваю, що на мені одягнено. У мене повно своїх дум, які я маю передумати, багато текстів, які я маю вичухати в своєму, поки йду до роботи, я маю з'ясувати, чи це слово я говорю, чи не це. Ну, одним словом, зайнятий. І раптом ти стоять, ти, о Боже милий, що ти на себе напялив? А і таке теж буває. Я всегда огородами, огородами і Котовському. Я боюся всього цього. Страшно, я трус.
Олексій одягається за власним стилем. Йому дуже подобаються різноманітні аксесуари, шарфи, пояси та екстравагантні головні убори. Від них він не відмовився навіть під час вінчальної церемонії.
На мені був кардиган такий довгий, потім штани від Вікторії Гресь, отаким запахом зроблені, там ніхто ніколи не розуміє, де початок, де кінець. А і такий широченний червоний атласний у мене корсет, тут з гудзичками.
Одним словом, мені може абсолютно незначна якась деталь, якийсь аксесуар попастися. І так же ж він мені полюбиться. І вже до цієї деталі я вже буду е, трошечки кумекати для того, щоб воно у мене вийшло в один монолітний ансамбль. Так сталося по життю, що до мене якось всі мої знайомі в моїх цих кругах, як це називається українською, вони ставляться якось з симпатією. Вони завжди роздивляються мене, ну надо ж таке наклеїти, як воно прийшло в голову таке придумати. Не знаю, і мені це страшенно подобається. Мені здається, що я людям настрій навіть дарую якийсь путній. А хто мене не знає, хто перший раз бачить, то, звичайно, бувають абсолютно непредсказуємі реакції. Але дивно, що серед цих людей з дивними реакціями бувають молоді. Мені це дивно. Я завжди якось сам ріс. Мені замолоду не хотілося бути таким самим, як мої батьки, як взагалі люди похилого віку. Мені страшенно не подобалось, що вони такі заскарузлі, засмутані життям, абсолютно нездібні на якісь різкі рухи. Я тому все своє життя живу якось от так, як мені подобається, щоб я потім не шкодував, що в мене якесь, ну, про те, що життя пройшло мимо.
Олексій щасливий від того, чим займається. Він переконаний, що в житті йому допомагає юнацький максималізм.
Зараз у чорному сижу, як е, прийнято цвіт еліти. Але я різнобарв'я страшенно люблю. Мені подобається пестрое, яркое. Я даже по Сумам не можу ходити. В Сумах так как раз меня каждый первый знает. Мне нужно же обязательно ехать туда так целомудренно одетым. Так? А таких прикидов у меня все меньше и меньше. І сама мама мені каже: Олексій, ну я тебе прошу, що люди скажуть? Мені здається, що всі те люблять, але так прийнято, що людина якась думаюча, вони знають, що, напевно, оточуючі звинуватять у тому, що о Боже, скільки пістроти на себе наліпив, о, безвкусиця. Одним словом, знаєш ли, усім сусідям, звичайно, що не вгодиш. А, але якщо жити для себе, якщо до всього ставитися з любов'ю, так, мені здається, життя краще становиться.